Окупанти запустили шахеди по Україні. Під ударом був Київ. Частина дронів залетіла на територію Румунії. Які наслідки і як відповість НАТО? Детальніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія атакувала дронами Київ. У ніч на четвер, двадцять п'ятого липня, окупанти запускали шахеди по українській столиці із різних напрямків. Однак їх усіх ще на підступах до Києва знищила П П О. За інформацією міської військової адміністрації, обійшлося без руйнувань та потерпілих. Свої дрони-камікадзе ворог запускав із мису Чауда у Криму та Приморсько-Ахтарська в Р Ф. Українські військові ліквідували двадцять п'ять із тридцяти восьми Б П Л А. У повітряних силах зауважили, що ще три безпілотники вилетіли на територію Румунії і, схоже, впали в лісовій зоні. Наслідки показали місцеві ЗМІ. Втім, не обійшлося без прильотів і по Україні. Зокрема, на Житомирщині уламки від збитих шахедів та ударна хвиля від влучання пошкодили близько десяти приватних будинків та об'єкт інфраструктури. Всі люди цілі. Другу ніч поспіль дістається Одещині. У Вилковому Ізмаїльського району один дрон «Камікадзе» поцілив об'єкт у порту. Також через падіння уламків понівечено приватний будинок. Поранень зазнали дві особи, одну із них забрали до лікарні. На Миколаївщині гучно було двадцять четвертого липня. Надвечір окупанти обстріляли із артилерії акваторію Очаківської громади. На щастя, ніхто не постраждав. Гатив ворог і по Херсонщині. Снаряди росіян прилетіли в житлові квартали міст і сіл області. Пошкоджені три багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, газопровід, склади та автомобілі. Влада уточнила, що обстріли забрали життя однієї особи, ще шестеро людей постраждали. Майже півтисячі ударів росіяни завдали по Запорізькій області, били дронами, ер ес зе ве та артилерією. І хоча мирні мешканці не постраждали, у регіоні зафіксували руйнування дев'яти житлових будинків. А це наслідки атаки на Дніпропетровщину. Упродовж двадцять четвертого липня армія Росії тримала під вогнем Нікопольщину. За даними очільника О В А Сергія Лисака, із десяток артилерійських снарядів влучили по Марганецькій громаді. Вранці двадцять п'ятого липня загарбники провели ще одну атаку – обстріляли райцентр. Серед цивільних постраждалих і загиблих, на щастя, немає.
Увесь ранок окупанти били по Харківщині. Зокрема, скидали каби на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий та село Приколотне. Там пошкоджені приватні будинки, гаражі, автомобілі, а одна людина зазнала поранень. Крім цього, двадцять четвертого липня від ворожих обстрілів постраждали Харків, Лозова та Мала Данилівка. У результаті російського терору три особи загинули, ще вісімнадцятеро поранені. У згаданих населених пунктах зруйновані житлові будинки, пошкоджені автомобілі та підприємства. Немає спокою і прикордоння Сумщини. Там зафіксували дев'ять обстрілів та п'ятдесят шість вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Великописарівська, Есманська, Шалигинська та Середино-Будська громади. Ще три громади постраждали на Чернігівщині – Семенівська, Сновська та Новгород-Сіверська. Загалом прикордонники зафіксували тридцять вибухів. Ми продовжимо моніторити наслідки російських злочинів в Україні. Підписуйтесь на канал, аби бути в курсі останніх оновлень. Дякую вам за увагу. Побачимось.